ну, розуміємо чітко, що наступні акційні набори будуть аж в грудні місяці. І зараз цей акційний набір дуже-дуже актуальний. Хтось подумає, нащо мені аж сім активайсів? Осінь, депресія, раз, холоди, два, війна, три. Активайс – це підсилювач будь-якого продукту, це провідник будь-якого продукту. Тому, якщо ви навіть візьмете і е, цей сет е, продасте Активайс, Активайс продається самостійно теж дуже добре. Якщо ви можете розтягнути цей сет навіть на шість місяців, пити по половинці порції, але все разом із Активайсом, ви можете уже собі дуже-дуже економно отримати е, гарний спектр продукту і результатів. І знаєте, як я говорю людям? От дивіться, реєстрація коштує шістсот євро. Е, ось цей набір п'ятсот євро. Велика сума? Да, велика. Скільки сумарно? Там тисяча п'ятсот виходить. Правильно? п'ятсот він же євро чи ні? Хтось переводив у євро?
Євро.
сімнадцять тисяч триста з чим-то там. Скільки це буде? Хто бігом посчитає? І людина каже, та, це такі гроші. Я кажу, звичайно, це великі гроші. А ти е, раніше практикував чи практикувала їздити там декілька разів на рік, чи хоча б один раз на рік в Турцію, в Єгипет, на тиждень? Літали на тиждень? Скільки цей тиждень обходився? Тисячу, як мінімум, тисячу доларів або євро. Так що таке тисячу е, за тиждень у Єгипті, а що таке тисячу за шість місяців потужного, мегапотужного санаторію на дому? Причому суглоби, нерви, судини, клапана, буде все відновлюватись. І я людям просто, ну, роблю такі порівняння. Наприклад, скільки там коштує весільна сукня? Ну, це на один день. Ну да, це ж весілля. Ну окей, це весілля. А шість місяців твого життя, саме твоє життя. І я просто людям пояснюю, що це насправді у них є ці гроші. Їм просто треба їх в своїй голові спочатку знайти. Ну і плюс підкидую вам таку ідею, я вчора придумала і сьогодні зніму. Якщо хочете, можете сплагіатити, абсолютно без, ну, не переймаюсь стосовно цього. Я хочу показати цю акцію дев'ятнадцять активайсів в такому невеличкому е, смішному відео. Одягну на себе якихось дев'ятнадцять речей. І так, раз мені кинули баночку активайсу, я вже там одну шапку зняла, кинули баночку активайсу, я вже рукавиці зняла, кинули баночку, вже шарфік зняла.
Кофту зняла і так далі. Ну, до гола роздягатись не буду. <laughs> Я залишусь в одягу. Але, може, якби до гола, то більше було переглядів, але не заради переглядів це все. <laughs> Хіба що, може, до купальника роздягнути. Але насправді я просто, що таке Activize? Це тепло зсередини, це можливість мікроциркуляції. Можна зекономити потім на теплому одязі, на медикаментах, на е, опаленні всередині будинку в нас особисто вдома. Завдяки Фітлайну по опаленню мінус чотири градуса було. Якщо ми раніше виставляли там двадцять три двадцять чотири, то ми вже майже три роки виставляли в себе вдома дев'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять градусів. І ходили без носків, а раніше мерзли постійно. І от просто людям е, треба показати таку візуалізацію, що це таке насправді. Тому включайте творчість, робіть це якось людям, ну, сумно і нудно, коли їм хтось розказує там тільки інгредієнти чи ще щось. Дайте їм можливість посміхнутися. Робіть просто, робіть якісь такі некласичні речі, щоб звертати на себе увагу. Під кінець е, літа, про що треба людям говорити? Вони вже мізками до цього доходять. Завжди це було як? Підготовка до осені, шкільні ярмарки і так далі. Зараз це все стало другорядним уже, абсолютно все. І е, просто у людей зараз мізки про те, як прожити осінь. І ви можете їм підсказати, як прожити осінь легше. Восени ж велика кількість загострень, серцево-судинна, нирки, суглоби і все інше. На б'юті, цельшуц, омега к'ю десять по суглобам, ниркам ситуація буде колосально краще. На активайсі менше буде стресів і депресій. Чим менше депресій, тим більше енергії, тим більше, е, ну, тим більше шансів, що людина збереже себе в такий непростий час. Плюс ви ж всі розумієте, що осінь зараз піде нова якась віруса, фіфекція і так далі, і знову будуть промивати мізки, щось нав'язувати, тому нам треба однозначно вже до цього підготуватися.